Сьому сесію. Кворум у нас є. Сесію вважаю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на початок нашого пленарного засідання присутні 15 депутатів. Кворум необхідний є. У всіх у вас є порядки денні на руках. Сьогодні на порядок денний виноситься одне технічне питання. Всі бачать, так, перед собою порядок денний і це питання. Голосуємо за порядок денний за основу.
Артемова не голосує.
Я заявляю про конфлікт інтересів. Да, будь ласка, відмітьте, що я не голосую.
Остапова.
За.
Так, у мене не відмічено, хто є, кого нема, буду називати підряд. Бігунця нема. Бучковський.
За.
Гульковська.
За.
Драчинського нема. Мержан Степан. Нема. Кодимський нема. Кушнір.
За.
Лабушняк нема. Лановий.
За.
Ільницького нема. Моргач.
За.
Мельник.
За.
Мержан Зельфіра.
За.
Оніка.
За.
Островський.
За.
Пейчев.
За.
Пулупчу нема? Нема. Платон за. Рекачинська. Твардієвич.
За.
Шаргородська. Нема.
Уточніть, будь ласка, кількість депутатів.
14 за, рішення
Ну, всього 15 депутатів, лічильна комісія підтвердила. Дякую. Голосуємо за порядок денний в цілому. Зауважень, якихось пропозицій? Немає. Голосуємо за основу.
Астапова. Бучковський. Гульковська. Мержан Степан нема. Кушнір.
За.
Лановий. Моргач.
За.
Мельник.
За.
Мержан Зельфіра.
За.
Оніка. Островський. Пейчев. Платон за. Рикачинська. Твардієвич.
За.
Всіх назвав з присутніх. 14.
14 за. Рішення, порядок денний прийнятий. Дякую. Далі працюємо. Питання, яке з порядку денного, яке ми сьогодні розглядаємо, звучить про надання секретарю Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області права підпису платіжних та інших розпорядчих документів та внесення відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань про особу, яка уповноважена діяти від імені юридичної особи Окнянської селищної ради в частині права підпису документів від імені цієї ж ради. Доповідачі, будь ласка, Олег Емільович.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Ну, сьогодні виноситься це питання з метою упорядкування організації безперебійної роботи Окнянської селищної ради та своєчасного проведення розрахунків у Державній казначейській службі в Україні у разі неможливості здійснення цими повноважень селищним головою, надати право першого підпису на платіжних та інших розпорядчих документах Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області секретарю Окнянської селищної ради Олені Артемовій. Внести ці відомості до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб, підприємців та громадських формувань про особу, яка уповноважена діяти від імені юридичної особи, тобто Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області. Це технічне питання, в принципі, для того, щоб ми мали право, щоб селищна рада функціонувала так, як вона функціонує, і надати право підпису секретарю селищної ради.
Зрозуміло, да? Є в когось питання, зауваження?
Нема, все зрозуміло.
Немає. Технічне питання для упорядкування роботи. Дякую. Дякую. Голосуємо за основу.
Астапова. Бучковський. Гульковська. Кушнір.
За.
Лановий.
За.
Моргач.
За.
Мельник.
За.
Мержан Зельфіра.
За.
Оніка. Островський. Пейчев.
За.
Платон за. Рикачинська. Твардієвич.
За.
Одноголосно.
Голосуємо в цілому за це питання, голосуємо в цілому.
Астапова. Бучковський.
За.
Гульковська.
Кушнір. Лановий. Моргач. Мельник. Мержан Зельфіра. Оніка. Островський. Пейчев. Платон за. Рекачинська. Твардієвич. Одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую, рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Вважаю сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім присутнім за участь у роботі. Ще от 2 хвилинки, прошу всіх затриматися. У нас